Після мітингу проти вирубки дерев в парку Олександрія нам стали відомі подробиці діяльності цих так званих активістів. Перед тим, як власне організувати цей мітинг, вони завітали в парк Олександрія та позабивали 15-сантиметрові гвіздки в стовбури вікових дубів. Навіщо вони це зробили? Чим такі дії можуть допомогти дубам? Та чи взагалі в Олександрії вирубують дерева? З цими питаннями ми завітали до адміністрації парку.
И вот они приехали и взяли ни с того ни с сего, значит, вековые дубы, которых у нас более 2000 на территории парка растет, позабивали 20-сантиметровые гвозди. Вот, так званые провели, они называют эту акцию шипування, они провели это, то есть они сделали для того, чтобы эти деревья, ну, скажем, или невозможно, или затруднено было срезать. Ну, во-первых, эти деревья никто не собирался резать. У нас более 2000 дубов на территории парка растет. И если мы что-то и режем, то мы режем законно, вымечено. И там, если попадаются среди других пород деревьев и дубы, то это только сухостой, который явно уже ни одного листочка не имеет, или сломанная крона полностью у него и так далее. А живые дубы в парке никто никогда не резал, я думаю, резать не будет. Это национальное достояние Украины. Вот, и поэтому мы, в принципе, наоборот, сохраняем и проводим научную деятельность, мониторинговые исследования. На каждое дерево у нас есть паспорт. На каждое дерево, я повторяю, где описано его состояние жизненное, где показано его, есть у него сухие ветки или нет сухих веток, есть у него дупла или нет у него дупел, вот, для того, чтобы продлить его существование максимально. Ну, зачем бы мы резали здоровые деревья, если, в принципе, у нас вот, по документам мы должны резать погибшие деревья, и на сегодняшний день эта работа не завершена. Если бы мы, скажем, сделали вот 130 деревьев есть, мы срезали, а потом начали резать еще там здоровые деревья, нам чего-то не хватает, то с другой стороны на сегодняшний день еще половина тех деревьев, что вымечены, не срезаны, потому что нам на это никаких средств никто не выделяет.
І це були цвяхи довжину завдовжки 15-20 сантиметрів. В общем, це, в принципі, не нове. Почалась така практика в Америці. Забивали не спеціалісти, а просто називали люди себе природоохоронцями. Коли науковці розібралися, за таке псування дерев була в них, в общем, застосовується карна відповідальність. В Росії цивільна відповідальність. У нас такою практикою займається лише Борейко своєю групою. Еколого-культурний центр, чисто київський. По всій Україні, в принципі, вони повноважень працювати не мають. Ну от їхня мотивація, що цим самим вони рятують дерева від того, щоб їх не зрізали, не зрубали. Псуються бензопилки, цепки. Насправді така процедура наносить деревам лише шкоду, тому що Порушується цілісність кори, всі ці травми легко проникають хвороботворні мікроорганізми, грибки, і це шлях до гнили. І що саме небезпечно, до заболених гнилей, гнилей провідної системи. Дерево тоді дуже швидко гине. Вони чомусь вибрали не самі відкриті місця, якщо звернути увагу, щоб не рубали, а вибрали глухі місця в тому місці, де в нас найбільш катастрофічна ситуація з дубами. Це схили 19-го ставка, де йдуть витоки нафтопродуктів, важких металів, забруднення ще від військового аеродрому. Там у нас поточний відпад 3,8 разів перевищує такий в середньому по парку. Кількість гнилей теж більше в 3 рази вище, ніж в всьому по парку. Дерева вже дуже ослаблені, і от такі травми, безумовно, їм дуже укоротять вік.
Хлопці приїхали з молотками, в балаклавах, не попереджуючи адміністрацію парку про те, що вони такі заходи будуть робити. Знайшли певні дерева, які, вибачте, підпадають нібито під сруб, і вирішили так їх убезпечити. Всю інформацію вони надали так, нібито директор парку срубує ці дерева для того, щоб з них робити паркет з дубу. Спілкуючись 7 числа, 7 липня, у дирекції парку була комісія з представниками Національної академії наук, Національної академії наук імені Гришина. Комісія засідала, виходили сюди на місце, засвідчували, фотографували. Значить, з Сергієм Івановичем Галкіном було сформований лист на начальника міліції міста Біла Церква Рудюка про те, що були скоєні злочинні дії. Також ці дерева, в які були забиті 15-сантиметрові гвозді, значить, поміщені інвентаризаційними номерами, а відповідно вони не підпадають під сруб. Тобто у дирекції парку є схема поквартально розкинута, які саме дерева повинні підпадати під сруб. У кількості 131 дерева на цей рік передбачено санітарний сруб. Хочуть, я так розумію, або директора прибрати такими заходами, або основна ціль і посил, який був в інформаційних ресурсах, це те, щоб усі заповідники, які відносяться до Національної академії наук України, передати під Міністерство природи.